Близько двох мільйонів гривень. Саме така сума грошової компенсації для придбання житла передбачена державою окремим категоріям населення.
Грошову компенсацію за належне для отримання житлового приміщення мають право отримати особи з інвалідністю першої та другої групи, які отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок е, безпосередньої участі в АТО, ООС або захист батьківщини при повномасштабному вторгненні.
Це можливо, якщо людина потребує кращих житлових умов і стоїть у черзі на квартиру. Поліпшення житлових умов означає, що квартира чи будинок недостатньо зручні для нормального життя. Наприклад, тісно, аварійний стан або немає окремого житла для сім'ї. Квартирний облік – це черга на отримання житла від держави чи громади. Щоб отримати компенсацію, потрібно подати певні документи.
По-перше, ми з'ясовуємо, людина одна чи має склад сім'ї. Якщо людина одна, то це, звісно, паспорт або ай ді-картка, код, посвідчення особи з інвалідністю, довідка про участь у бойових діях, МСЕК, довідка МСЕК, обставини поранення, а також довідка про несудимість і перебування на квартирному обліку. Якщо у людини ще є члени сім'ї, то це ще додається свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дитини, якщо ми маємо дітей неповнолітніх або малолітніх.
Людина приносить документи і подає заяву. Протягом десяти днів комісія розглядає їх і заносить у протокол, після чого відкривають спеціальний рахунок в Ощадбанку.
Ми подаємо цю потребу раз на рік, в перше квітня кожного року. Ну, в цьому році ми подавали на перше квітня, до кінця липня вже вся була грошова компенсація виплачена, навіть уже шість людей придбали житло.
За словами фахівчині, сума допомоги залежить від складу сім'ї та середньої вартості житла. Цього року на одну людину вона становила близько двох мільйонів гривень. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.